Героям слава! На вулиці 2023 рік. Ми досліджуємо морське дно, відкриваємо нові планети в космосі і досі прошиваємо документи нитками. Так як це невід'ємна частина роботи юриста, ми вирішили, що потрібно вам показати, як це робити правильно. Для цього вам пригодиться сам документ, який ви будете прошивати, в нашому випадку це статут товариства з обмеженою відповідальністю OLSON, шило, ножнички, ручка, клей, голка та нитка. І ось така наліпка. Починаємо! І так, починаємо ми з того, що беремо шило та робимо в нашому статуті 4 отвори. Далі беремо голку та нитку. Голку краще взяти більшу. Заміряємо приблизно метр та відрізаємо лишнє. Починати будемо ззаду, з другого отвору знизу. Потім перший. Повертаємось у другий. Через передню сторону третій, четвертий, знову третій. І забираємо голку. Починаємо зав'язувати два вузлики. У мене це зайняло трішки часу. Після того відрізаємо лишнє, приклеюємо нашу наліпку. Рахуємо, скільки сторінок є в нашому статуті, пишемо спочатку цифрою, а потім словами. А з вами був я, ваш особистий бізнес-юрист Олексій Щирко. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі, а краще дзвоніть в OLSON. Слава Україні! Як ця херня називається? <laughs>
У мене файлова система називається прошивка.
Прошивка.
Наліпка.